Цьогоріч прилуцькі бібліотекарі традиційно долучилися до всеукраїнської екологічної акції «День довкілля». Саме тому 11 квітня на виставковому майданчику Центральної бібліотеки з'явилася спеціальна інформаційна виставка «Допоможи планеті дихати».
Зараз дійсно ми бачимо велику проблему захаращення нашої земної планети пластиком, відходами побутовими, важкими металами. Тому бібліотека може зробити найменше, найпосильніший внесок і вклад в те, що роз'яснити, пояснити людям про те, яку шкоду вони роблять.
Бібліотекарі нашого міста особливо звертають увагу на збереження довкілля. Вони закликають прилучан уже сьогодні спрямувати всі свої дії на охорону навколишнього середовища і підвищувати екологічну свідомість, наприклад, читаючи відповідну літературу.
Кожного разу ти береш якийсь журнал і знаходиш для себе цікаве. Чи те, як, наприклад, окремі підказки, куди поїхати, де відпочити, де які рекреаційні зони чисті, нові, вперше відкриті. Чи, наприклад, як, коли що садить і чим оброблять.
У бібліотеці також закликають вдома зібрати непотрібну літературу – книжки, газетно-журнальні видання і ще пластикові відходи, та принести їх упродовж цього місяця бібліотекарям. Таким чином ви підтримаєте акцію «День довкілля». По завершенню акції зібрані відходи бібліотекарі віддадуть на переробку, а виручені кошти перерахують на потреби ЗСУ.
Тож запрошуємо всіх долучитися до збереження довкілля та задонатити на Збройні Сили України.